Відомий екстрасенс, якого ви дуже часто бачили по телевізору, дворазовий переможець битви екстрасенсів, взявся знімати порчу із жінки, у якої була пухлина головного мозку. Чим усе завершилося, прямо зараз розкаже головна героїня цієї історії. Оксано, я вітаю вас.
Доброго дня.
Друзі, а я хочу нагадати, що ви можете допомогти бритві екстрасенсів стати ще гострішою та ще винахідливішою. Для цього YouTube пропонує спеціальну функцію – спонсорство. Це такий шлях для всіх бажаючих підтримати цей контент фінансово і долучитися до вакцинації від екстрасенсорної пошесті. За це спонсори отримають спеціальні бонуси. Я буду вам дуже вдячна за вашу підтримку. Чому ви вирішили звернутися, з якою проблемою і що це був за екстрасенс?
Я звернулася до екстрасенса Хаяла у 2016 році, коли я захворіла. Моя знайома з Хаялом познайомилася раніше, і вона запропонувала мені прийти до Хаяла, нічого не плативши, але просто щоб він подивився на мене і сказав там свою точку зору, що зі мною.
А ви, Оксано, на той момент, у вас був якийсь діагноз вже поставлений, чи ви ще не знали, що з вами таке? Ви просто розуміли, що хворієте?
Ні, був вже поставлений діагноз. У мене була доброякісна пухлина мозку. Це невринома слухового нерву. Мені сказали робити операцію. Там от повинен був приїхати відомий Генрі Марш в Україну і зробити операцію цю. Але коли я потрапила до лікарні, у мене піднялась температура, і я порахувала, що це, мабуть, знак. Я вже вирішила, що мені не потрібна операція. Я дивилася також, мабуть, всі дивилися битву екстрасенсів. От, і я чула про Хаяла, я бачила, що насправді він дуже сильний екстрасенс, і чомусь я вірила. Чомусь я повірила, не знаю. Він сказав, що мені пороблено, що йому потрібно приїхати до мене в будинок, подивитися будинок, і тоді я його приїжджала і забирала до будинку, до свого, де він також там сказав, що І пороблено там при вході хтось, якась жінка. Ну, я чомусь так розуміла, що це може бути моя тітка, тому що вона також, ну, було таке враження, що вона також трохи займається цією справою, і я чогось на неї подумала, і він заходив також до моєї спальні, казав, що там хочуть, щоб, ну, вони розлучилися з чоловіком. От, і, ну, ні, єдине, що він пройшов скрізь з свічкою і з молитвою, він молився на своїй мові рідній. От, казав, до речі, що не потрібно робити операцію. От, і, ну, що все буде добре.
Тобто, що пухлина в головному мозку розсосеться сама, казав екстрасенс. Це просто жахливо. Якщо вам подобається це відео, поставте йому, будь ласка, вподобайку. Підпишіться на канал «Бритва екстрасенсів», якщо ви цього ще не зробили, та напишіть коментар після перегляду. Ці ваші дії допомагають просуванню цього контенту, його побачить більше людей і, можливо, вакцинується від такої порчі, як екстрасенси.
Насправді я з самого початку, чому я так повірила, що мені не потрібно робити операцію, тому що я дуже боялася робити операцію. Я там, коли готувалася коли приїжджав цей Генрі Марш з Великобританії, я дуже, дуже боялася, я там прощалася з дітьми, я там писала якісь листи, от, тобто я була впевнена, що я після того не виживу.
А звідки у вас ця впевненість і цей страх був? Це реальні були ризики цієї операції, про які вам лікарі говорили?
Так, ну, на початку, коли вона була ще не така, ну, хоча вже на той період, коли її виявили, вона була і тоді великого розміру, на той час була великого розміру, а після того вона збільшилась набагато, ну, набагато більше.
Як розвивалися далі події з Хаялом? Тобто він приїхав до вас додому, подивився ваш дім, сказав, що це пороблено, що операцію робити не потрібно. А далі як усе розвивалося?
А далі він сказав, що мені потрібна якась, ну, він сказав, що у нього є картина для мене, от, мені, ну, щоб я її приїхала і забрала там. Вона, по-моєму, з оленів була чи щось таке, що це якийсь оберіг. От,
Тобто це була його пропозиція лікування вашої пухлини, це картину повісити в хаті?
Сказав, що він очистив будинок, от, що він попрацював зі мною, коли я приїжджала до нього в офіс, і потім от це була картина, як завершую, що вона буде, сказав, де її повісити, і я її повісила. За картину я заплатила тоді, мені здається, десь приблизно 100 євро. І я пішла далі, я зустріла одного батюшку, і він мене почав возити по всім цим святим місцям, окунати в святу воду. Він приїжджав до мене додому, і цю картину, яку подарував Хаял, сказав негайно спалити, то, викинути, я його виставила на мусорник. От, і все. Отак картина з Хаялом закінчила своє існування.
А чому батюшка сказав її знищити, цю картину? Як він це пояснив?
Ну, сказав, що тут шерсть якась незрозуміла. Ну, це була шерсть оленя, ну, як мені казав Хаял.
Я тут можу поділитися своєю історією мого знайомства першого з екстрасенсом, про якого ви кажете. Я тоді ще була зовсім мала, тільки-тільки потрапила на телебачення і працювала журналісткою в одному проєкті. І сказали мені, дали таке редакційне завдання зняти цього от екстрасенса в одному сюжеті. І завдання для нього в тому сюжеті було таке. Було багато в одному приміщенні воскових фігур, і серед них ми поставили двох справжніх людей, яких вдягли у такі, ну, середньовічні речі, скажімо так, в костюми. Було таке приглушене світло, не дуже добре було видно, і він мав зайти і сказати, хто із цих людей живий, а хто ні. Хто фігури воскові, а хто реальні люди. І мене тоді дуже вразило, бо я в той момент ще не була знайома там з всіма екстрасенсами, я не дивилася битву екстрасенсів на той момент. Я нічого не знала про цей світ іще тоді. Я пам'ятаю, що він зайшов, ми ж знімаємо, і я з такими широко відкритими очима думала, що ну от зараз він зайде і вгадає, де живі люди серед цих воскових фігур. І він не вгадав. Я бачу, що йому було незручно, мабуть, трохи і неприємно. Я вже аж потім зрозуміла, через багато років, коли згадувала цю історію, що йому було незручно, тому що він звик зніматися в битві, де дають підказки і де всі знають, хто є хто. Всім відомі їхні ролі.
От, а в цій ситуації це була незнайома йому знімальна група, незнайомі люди, і він нічого тут не вгадав, йому, звісно, було не по собі. Потім, коли цей сюжет ми змонтували, цю програму, і це був місце, де я працювала, це був продакшн, і ми робили на замовлення телеканалу СТБ цю програму, в якій я працювала. Можливо, ви навіть пам'ятаєте, «Паралельний світ» з Валерієм Сараулою був такий проєкт. Ми здали цю програму на канал, на СТБ замовнику, там редактори-аналітики дивилися, переглядали всі програми і казали, вони її приймають чи не приймають. Зазвичай всі програми у нас приймали, і тут приходить відповідь, що мій сюжет не приймається, тому що в ньому відомий екстрасенс, переможець битви, виглядає в поганому світлі, бо там він все вгадував, а тут він нічого не вгадав. І мені моя керівниця говорить, ну, ти знаєш, така справа, через те, що твій сюжет не прийняли, ми його замінили на інший, але зарплату ти за нього не отримаєш. Це для мене був шок, тому що я тоді ще не знала, як це все працює, і що можна отак зробити роботу, і потім тобі скажуть, а, вибачте, ти там екстрасенса негарно показала, хоча я не знала, що мені треба було його показати гарно, в мене не було такої задачі. У мене була задача чесно провести експеримент. От я його провела, але <laughs> він не вдовольнив редакторів-аналітиків каналу СТБ. І це отак вплинуло на мене. І оце було моє таке перше знайомство з тим екстрасенсом, який вам порадив не робити операцію і лікувати пухлину мозку якоюсь картиною з оленем. Оксано, а скажіть, будь ласка, чи знали лікарі, які за вами спостерігали, про те, що ви зверталися до екстрасенса по допомогу, що ви шукаєте якісь інші альтернативні методи лікування вашої пухлини? Мені здається, що просто людина інколи може втрачати дорогоцінний час, і цей час просто, ну, там, на хвилини відлік може йти. Як було у вас, що вам лікарі говорили?
Ну так, лікар постійно мені казав, у якого я спостерігалася. Я була у лікаря в Феофанії Ілліка. От, і він постійно казав, що я втрачаю час, що я там, що вона, ну, тому що один час оце ж вона не зростала, а потім, коли я почала інші якісь методи, вона почала знову рости. Так сталося в 2017 році. Я вже одного дня якось впала в обморок, і мене вже тоді ніхто не питав, привіз до цього лікаря. Він був дуже злий, що я, ну, не прийшла сама раніше, коли це можливо там якихось, але він був дуже Дуже злий, і навіть перед операцією казав, що ви не виживете, прийшов за день до операції, коли я вже була готова, ну, тобто я лягла. Ну, мене вже не питали, да, але я нікуди не тікала, я ж могла зібрати речі і піти, а він прийшов і каже, ви не виживете. І, мабуть, він робив операцію з головним лікарем, і щось на той час він пошкодив лицевий нерв, і взагалі я ледве вижила, тому що операція була десь майже 9 годин. І операція була дуже складна, і після того вчилася ходити заново, тому що я не могла не ходити нічого. Ну, тобто вчилася заново жити.
Боже, ну я не розумію, як може лікар сказати людині, що ви не виживете. Це, мені здається, таке порушення грубе етики.
Він постійно мене вів, але він мене постійно лякав. Можливо, тому я й боялася тієї операції.
Я не хочу ніяким чином образити українських лікарів, особливо зараз, коли війна і лікарі працюють над своїх можливостей. Але от через таке ставлення до пацієнтів іноді люди і біжать до екстрасенсів, коли вони у відчаї, бо їм кажуть, ти не виживеш, в тебе немає шансів. У мене було найперше відео на моєму YouTube-каналі, де я спілкувалася з підписницями, і там одна дівчина була, яка розповіла, у неї дитина хворіла, і вона дитину возила по всій Україні, по всіх лікарях, там щось було із слухом. І її з інституту, з наукового інституту відправили до бабки. Ну, тобто сам лікар сказав, що ну, поїдьте до такої-то бабки, до конкретної, там якусь він сказав, куди поїхати. То я коли чую такі історії, ну це, чесно, вражає, шокує, тому що, здавалося б, ну, медицина, вона має рятувати життя, а не калічити психіку. Ну, я маю на увазі, що це приблизно десь так само, як сказати, ви помрете, ви не виживете після цієї операції. Так для чого тоді її робити? От як можна довірятися тоді лікарю, лягати під ніж його ж, який тобі сказав, що ти не виживеш? Ну це зараз я так уже, знаєте, ніби такий <laughs> аналіз чисто філософія, насправді, бо я впевнена, що багато нюансів і в вашій ситуації було, і в тій, про яку я розповіла, але все одно звучить дуже жорстоко.
Мене лякали, що і друга операція, у мене не було шансів взагалі там менше 50, що я виживу.
А я правильно зрозуміла, що після того, як вам в Україні видалили цю пухлину, вона потім почала рости знову, і вам уже в Німеччині довелося ще раз?
Видалили тільки навіть на 50%. Її не могли видалити більше. Я зробила МРТ рівно за один день до війни, 23 лютого 2022 року. І вони сказали, що треба, ну, тобто пухлина збільшилася і треба робити операцію. Ну, а потім почалась війна, і вже було не до того. І тому я приїхала, ну, в Німеччину, вивозила дітей, але також діти згодились виїхати, тому що вони думали, що я тут погоджуся робити операцію. Лікар приходив до мене за день до операції, я в нього питаю, що найгірше? Ну, скільки в мене шансів там вижити? А він на мене дивиться, не розуміє. Ну, я йому так на англійській, я добре спілкувалася англійською мовою, і я в нього питаю, скільки шансів, що я виживу? Він на мене дивиться, каже, ну, типу, ви про що? У вас максимум, що може там бути, це лицевий нерв. І тоді я якось заспокоїлась. <laughs> Ну, і то він каже, лицевий нерв, і тут я проходила реабілітацію, і він, ну, майже відновився. Тобто, ну, не повністю, якщо зараз ви бачите, але операція тут йшла набагато менше, там десь біля 5 годин. Я зразу прийшла в себе, мені зразу принесли там поїсти, попити, і в цей же день я вже могла ходити. От. І тут реабілітація набагато швидше була. І взагалі ніхто не казав, що тут є якісь шанси, що я помру. Все-таки я живу повноцінним життям, слава Богу.
Чи знаєте ви в результаті, що було б, якби ви не почали звертатися, от, наприклад, там, до екстрасенса, ще кудись і пробувати якісь альтернативи, а якби ви одразу погодилися на операцію, чи змінило б це якось, ну, в результаті ситуацію чи ні? Тобто я маю на увазі, що от ви на операцію вже лягли, коли, там, ви кажете, втратили свідомість, вже у вас ніхто навіть не запитував, хочете ви чи не хочете. А якби це було одразу, щось би змінилося в плані вашого здоров'я і стану?
Ну так, я вважаю, що... Ну, тому що мені казали прийти одразу, я записувалась. І, наприклад, в Феофанії я записувалась декілька разів, але я чомусь так боялася. Я відкладала, відкладала, я думала, що зараз я запишусь, тому що я там Повинна була через місяць уже робити операцію. Я записувалась, потім переписувалась. Завідуючий відділенням нейрохірургії Фані казав, що якби я зразу зробила, то, можливо, б не були такі наслідки там, ну, тобто там навіть лицевий нерв.
Чи вірите ви зараз в екстрасенсів?
Мабуть, ні.
Але якісь сумніви є.
Ні. Я вірю, знаєте, більше в психологію. Я дуже, дуже багато слухала Наталі Холоденко, і потім, коли я вже розбирала, ну, свою ситуацію з психологом Іриною Карпачовою, то я зрозуміла, що моя пухлина – це психологічна, скажімо так, психологічний наслідок, ніж те, що там це може бути пороблено, чи там ще щось. Да, хочу вам сказати, що, мабуть, в одному те, що збулося, від мене пішов чоловік. От, ну, коли вже вилікував, коли мені зробили операцію, коли він поставив мене на ноги, як він каже, він пішов з сім'ї, і потім я вже дізналася, що в нього на той час, коли я захворіла, була коханка, тобто вона була дуже довгий час, і зараз вона його дружина, тому, ну, мабуть, щось одне таке було, скажімо так, правда сказано, Хаяла.
Оксано, а ви це сприймаєте як справді пророцтво екстрасенси, чи ви допускаєте, що це могло бути, ну, таке випадкове попадання?
Ну, я думаю, що це, ну, єдине, що він сказав правду. Тобто він ці роки жив на дві сім'ї. Він там, я вважала, що він живе в Росії, тому що він там працював деякий час, і потім виявилося, що він ці роки жив не в Росії, а тут, в центрі Києва. Тому це вже, як то кажуть, доведений факт, там це я знайшла Ну, випадково там зайшла в Приватбанк, Приват24, і знайшла, що мені поповнювали рахунки з центру міста, ну, з центра міста, ну, по його номеру телефону. Ну, але зараз у нас з чоловіком гарні відносини. Я так вважаю, з колишнім. Він також дуже багато мені допомагав і допомагає зараз, за що я йому дуже вдячна. І дітям він допомагає.
Але екстрасенс говорив вам, що ваш чоловік вам зраджує, щось таке казав?
Ні, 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 ні.
Оксано, от ви людина, яка пройшла такий непростий шлях, і така у вас вражаюча історія. Що ви можете сказати людям, особливо тим, які мають якісь серйозні проблеми із здоров'ям і звертаються до екстрасенсів? Яку б ви пораду їм дали?
По-перше, не звертатися до екстрасенсів. По-друге, рекомендувала б все-таки ну, ті методи лікування, які пропонує той чи інший лікар, займатися спортом, ментальним здоров'ям, духовним, але і також і тілесним також.
Ну що ж, Оксано, я вам дуже дякую за нашу зустріч сьогоднішню, за нашу розмову, за те, що ви поділилися своїм досвідом, таким непростим. Я дуже сподіваюся, що ця історія, вона стане, можливо, повчальною для когось. Я точно розумію, що люди, які свято вірять в екстрасенсів, їх це не переконає, але, можливо, є ті, які зараз перебувають десь на грані сумнівів, і, можливо, ваша розповідь допоможе їм перейти на сторону добра, так би мовити, і не піти до екстрасенсу.
Всім цього бажаю. Бажаю просто приймати себе будь-якою, тому що я довгий час не приймала себе. От, тому приймайте себе, любіть себе. Ну і не ходіть до екстрасенсів.
Дякую вам, Оксана, я вам бажаю здоров'я. Це найголовніше. І хай буде все добре. Гарного дня вам і на цьому па-па.
Дякую, до побачення.
Якщо вам подобається це відео, поставте йому, будь ласка, вподобайку. Підпишіться на канал Бритва екстрасенсів, якщо ви цього ще не зробили, та напишіть коментар після перегляду. Ці ваші дії допомагають просуванню цього контенту, його побачить більше людей і, можливо, вакцинується від такої порчі, як екстрасенси.